Запрошуємо всіх тернополян до храму Успіння Пресвятої Богородиці.
Храм Успіння Пресвятої Богородиці в Тернополі – святиня з унікальною історією. Він тричі перебудовувався, а в сучасному вигляді постає перед парафіянами з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Ця церква особлива тим, що тут збереглися автентичні ікони, найбільша в Україні Богородична плащаниця та елементи давнього храму, які вціліли після руйнувань. Окрім того, святиня має особливе значення. Саме тут відзначають храмове свято на честь Успіння Пресвятої Богородиці.
Це взагалі е, перше місце в місті Тернополі, присвячене особі Пресвятої Богородиці. Тобто перша Богородична святиня у місті. Е, вона з'явилася тут у тисяча шістсот двадцять шостому році. Документовано вже присутність дерев'яного першого храму Успіння. Всі інші міські храми, вони не мали посвяти Богородичної, мали посвяти іншим святим.
До кінця вісімнадцятого століття дерев'яний храм служив парафіянам, однак у тисяча вісімсот тридцятих роках його розібрали та збудували муровану церкву з трьома візантійськими банями-куполами та дзвіницею з тесаного каменю. Поруч існував старовинний цвинтар, а у храмі діяла багата бібліотека. Про цю перебудову свідчить і наріжний камінь, який можна побачити і сьогодні. Відтак святиня вистояла Першу та Другу світові війни, але у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках була підірвана комуністичною владою. Лише з відновленням незалежності України тернополяни змогли знову відбудувати церкву. Сьогодні тут зберігаються дві відреставровані автентичні ікони першого іконостасу, а також найбільша святиня ікона Божої Матері, оздоблена срібними та позолоченими ризами.
Вона знаходилася за престолом, тепер вона знаходиться тут ближче на церкві, щоб уможливити доступ людей більше.
Окрема гордість храму – плащаниця Пресвятої Богородиці, створена у першій чверті ХХ століття. Вона була центром храмового відпусту. Під час свята її процесійно переносили від церкви Різдва Христового до монастирської церкви та виставляли для урочистого почитання.
Вона дуже велика, тобто нема аналогу такої величини плащаниці. І це показує, бо богородичні плащаниці, вони досить пізні взагалі, знаєте. А це показує, що в нас була традиція виставляння богородичних плащаниць ще в довоєнний період. Але це, бачите, повний людський ріст.
Зі слів отця, у Тернополі здавна існувала традиція великих храмових відпустів, іншими словами, святкових богослужінь, куди приїжджали паломники. Найважливішим і наймасовішим був відпуст у День Успіння Пресвятої Богородиці, який відбувався двадцять восьмого серпня біля монастирської церкви. Хоча й інші храми Тернополя мали свої відпусти, саме цей став головним для всього міста, своєрідним загальноміським святом. Щороку на прощу приїжджало понад двадцять тисяч паломників, саме тому храмове свято міста тісно пов'язане з Днем Успіння Пресвятої Богородиці.
Всі тернополяни в довоєнний період, які належали до одної греко-католицької парафії, тобто парафій не було багато, було більше церков, було три церкви, але парафія рахувалася єдиною, об'єднаною, українська греко-католицька парафія.
Інші парафії були, але це римо-католицькі парафії, це не українські парафії, це парафії, які об'єднали поляків. І тому це свято, воно об'єднало цілу парафію, отже, весь Тернопіль.
Сьогодні, як і століття тому, храм Успіння Пресвятої Богородиці у цей день збирає велику кількість парафіян і гостей міста. Символічно саме у храмовий празник бути тут, помолитись та віддати шану Богородиці, зазначає отець Віталій Козак.
У п'ятницю ми маємо архієрейську літургію, яка відбудеться об одинадцятій годині тут у храмі. Прибуде владика Володимир, єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії, і очолить цю літургію. Після цього відбудеться водосвяття, уділення повного відпусту і освячення нових приміщень нашої катехітичної школи.